Журналісти інформагенції «Юг-Тудей» вже розповідали неймовірну історію порятунку маленького кошеня на ім'я Шекель. Нагадаємо, що приблизно два місяці тому у порту Хайфа, Ізраїль, судно, яке прямувало на Туреччину, а подалі й на Ізмаїл, завантажувалося металобрухтом. Під час такого процесу метал трамбують багатотонною стальною болванкою декілька разів. Вона плющить сталь, вивертає рельси та труби. Далі судно подолало восьмидобовий перехід на Туреччину, а коли в порту відкрили трюми та почали вивантаження ковшом, то у перервах між роботами моряки почули з трюма нявчання. Стали брати вантаж акуратно в іншому місці, й так серед сотень тонн металобрухту виявили крихітне кошеня. Малий дуже плакав, але фізично був цілий, лише трохи пошкоджено вушко. Звісно ж, вісім діб без їжі, води та свіжого повітря вплинули на стан малюка. За розповіддю старшого помічника капітана Вадима Мельника, малюк буквально наново вчився ходити. Але невдовзі від'ївся та дуже швидко привчився до лотка. Екіпаж судна дав чудом врятованому створінню ім'я Шекель. четвертого червня судно зайшло до Ізмаїльського порту, а кошеня моряки передали місцевим волонтерам, які одразу ж доставили його до ветеринарної клініки на обстеження. Ще майже місяць Шекель знаходився на реабілітації у ветклініці, де його полюбив увесь колектив закладу.
Стосовно ситуації та стану Шекеля, ну, це взагалі дуже реально було те, що він приїхав і в такому стані, в якому він потрапив, він критичний, але контролюємий. Стосовно захворювань і всього іншого, ну він, як бачите, вже в нього все добре.
Які процедури ви тут з ним проводили?
Ну, обробили його від паразитів, від всіх, від... та щеплення було проведено від інфекційних захворювань. Ну, годували його, вмивали, ну, гралися з ним та якось вділяли йому, приділяли йому увагу, щоб він трохи соціалізувався. В принципі, все.
Ну, на вашу думку, взагалі це чудо, що він в таких умовах вижив?
Ну, взагалі так. Тому що тваринам, ну, стосовно котам, це дуже важко, декілька днів це для них перебувати без їжі та прісної води.
Наразі кошеня відчуває себе добре, він набрав у вазі та став дуже грайливим.
Наразі в нього все добре, він хоче, ну, до нової сім'ї, хоче гратися, як звичайна дитина, хоче, щоб йому приділяли багато уваги. Приблизно йому десь чотири, чотири з половиною до п'яти місяців. Ти пограйся.
І ось нарешті Шекель знайшов люблячу родину. Забрати його до себе вирішила зоозахисниця та волонтерка Людмила Мараховська.
Увидела пост вот про этого малыша Шекеля в Измаильской зоозащитной группе.
О том, что малыш попал каким-то образом в трюм парохода израильского, просидел в этом трюме под грудой металла спрессованного около недели, пока его не нашел экипаж, совершенно случайно. Ребята его спасли практически от смерти, потому что он был обезвожен, очень долго не ел и не пил. Как-то запал мне вот так вот он в душу, и решила я его усыновить.
Після тривалого карантину та обробки бешкетник нарешті відправляється до свого нового помешкання.
Для того, чтобы он попал ко мне в домашний приют, надо было его обработать, сделать ему необходимые прививочки. Вот, ну, как-то так. Вот он уже три недели находится в клинике Виталекс. Девочки его обработали, провакцинировали. Сегодня была уже вторая у него прививочка. И сегодня вот он едет уже ко мне домой. <laughs> Я его немножко побаиваюсь. Шекель. <laughs> Шучу, все будет хорошо.
Наразі маленький шибеник освоюється у новій домівці та знайомиться зі своїми співмешканцями. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.